Іноземні мови, методики вивчення. Цікаво, хто зараз вивчає іноземну мову і яку? Напишіть нам у коментарях. У вивченні іноземної мови є класична шкільна методика, граматико-перекладна, яка пропонує нам спочатку вивчення всіх правил та особливостей мови, а вже потім здобуття розмовних навичок. Друга методика інтенсивна, яка дозволяє, занурившись в іншомовне середовище, в мінімальний термін отримати розмовний рівень мови, але без поглиблених знань граматики. Що ж вибрати – інтенсивну або класичну методику? Якою б ефективною не була інтенсивна методика, в ній є свої недоліки. Якщо ви не використовуєте іноземну мову у повсякденному житті, вам буде тяжко пригадати мовні конструкції, тому що інтенсивна методика не передбачає занурення в граматику. Якщо ж ви обираєте класичну методику вивчення мови, то вам буде дуже важко розмовляти іншомовно, без практики. Але навіть не використовувавши мову впродовж тривалого часу, ви з легкістю зможете згадати правила граматики. Отже, кожна з методик має свої особливості. Бажаєте швидко вивчити мови? Обирайте інтенсивний спосіб, надійно класичний. Але краще за все шукайте компроміс, використовуючи найкраще з кожної методики. Дякуємо кожному підписнику, що разом з нами цікавитесь освітнім проєктом «Швидкі знання». А ще в описі профілю заходьте і підписуйтесь до нашого чат-боту. Там ви отримаєте багато корисних і цікавих порад. А на яку тему ви хотіли побачити наступний пост?